Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять п'ятого травня, спалений шлях місяця завершиться о шістнадцятій годині п'ятдесят три хвилини. І місяць без курсу вже пройде цей складний час і завершиться о вісімнадцятій тридцять шість. А вже з вісімнадцятої години тридцять сім хвилин вечора спадаючий місяць зайде в знак Козоріг. Тому після дев'ятнадцятої години вечора двадцять п'ятого травня можна розпочинати сіяти, саджати розсаду, садові рослини саджати з закритою кореневою системою, проводити щеплення, укорінення живців. Успішними будуть посіви та посадка і вершків, та корінців. Будь ласка, всі посіви, насіння, які ви запланували, посадку картоплі, можете це провести. Ефективними будуть після дев'ятнадцятої години поливи та підживлення рослин. Але ще не можна сьогодні, двадцять п'ятого травня, обрізати садові рослини та не проводьте, будь ласка, ще зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять п'яте травня – сприятливий день для різних заготівель. А от після дев'ятнадцятої години можна квасити капусту. Це для тих, хто ще має капусту з минулого року і збирається її квасити. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте травня. Будьте обережні з алкоголем, тобто не використовуйте алкоголь, копченості не їжте, не їжте жирні продукти і не приймайте ліки, особливо нові та неперевірені. Харчування для здоров'я. Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо, це для тих, хто їсть м'ясо. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти, доступні овочі та фрукти. Горох уже свіжий є, якщо немає свіжого, готуйте такий горох, квасолю, використовуйте для приготування їжі, салатів свіжу весняну зелень. І для салатів дуже добрі рослинні олії. Та для будь-якої страви теж підходить приготування саме з рослинною олією. Смачного вам! Завтра, двадцять шостого травня, спадаючий місяць буде знаходитися всю добу в знаці Козоріг. А це значить, що наступив сприятливий час для посівів та посадок рослин. Сіємо насіння вершків та корінців, саджаємо картоплю. Гарний час саджати розсаду, садові рослини з закритою кореневою системою, тільки з закритою кореневою системою. Проводьте щеплення, укорінення живців, пересаджуйте кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення всю добу. Але ще, ще, ще двадцять шостого травня не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах.
І завтра, двадцять шостого травня, сприятливий день для квашення капусти та для будь-яких різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу. Не використовуйте гострі соуси, сіль та майонези. Вони небезпечні для здоров'я людини саме в дні, коли місяць знаходиться в знаці Козоріг. Що готуємо? А готуємо морську рибу, морепродукти, молочні та молочно-кислі продукти дуже корисні. Варимо макаронні вироби, доступні овочі та фрукти у сирому та вареному вигляді дуже корисні. Будь-яка свіжа зелень дуже добре йде в цей час і в салатах, і в різні добавки, все дуже добре. Ну, якщо їсте м'ясо, можете приготувати пісне м'ясо. Корисні різні горіхи. І готуйте чай із шипшини, а можливо і з інших якихось свіжих уже, свіженьких лікарських рослин. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, благодатної погоди та успіхів у всіх ваших справах. А справи починаються вже сьогодні, двадцять п'ятого травня, ввечері після дев'ятнадцятої години. Та й завтра такий напружений гарний день. Здоров'я вам, терпіння і витримки на ці, на цей такий важливий продуктивний період нашої праці на землі, в саду, на городі. На все добре. Зустрінемося ввечері. Бувайте здорові!